І до інших тем економічних. На Черкащині стрімко збільшується кількість неліквідних банків. Одні фінустанови банкрутують і закриваються, інші обмежують видачу готівки і в часі, і в розмірі. Так, до одного з банків містяни стають в чергу з другої ночі. Сюжет Юлії Доброскок.
Один для одного вони вже стали тут як рідні. На всіх мають спільну біду. Не можуть забрати усі свої гроші з банку. Віталій Петрович сюди приходить вже в 30-й раз.
Бо гроші нужні.
У чоловіка тут депозит. Поклав, каже, небагато, а клопоту хоч відбавляй. За своїми кревними стоїть ще з ночі.
Сьогодні з 6:30, а приходив і в 4, і вже була черга. 2 часа ночі займають.
А ось цей чоловік прийшов до фінустанови не за вкладами. Забрати хоче зароблене роками.
Це моя пенсія. Сюди перечисляють, а отсюда я забрати не можу.
По 300 гривень в одні руки, й ті всього двічі на тиждень. Так тут розраховуються зі своїми клієнтами. А вони щоразу вистоюють довжелезні черги. У ній бува до 500 людей. Пан Володимир отримав кошти та вже прямує додому.
Як доженуть, то ще дадуть.
Чоловік підрахував, якщо щодня оббиватиме пороги банку, свої гроші забере аж через 8 років. Панічні настрої містян зрозумілі нацбанківцям, адже, кажуть, гривня знецінюється, а неліквідних банків на Черкащині більшає. Фахівці підрахували через нестабільну фінансову ситуацію, що не менше п'ята частина коштів банківської системи області опинилася на руках у вкладників.
Не можна звинувачувати наших людей про те, що вони йдуть і забирають кошти з банківських установ чи купують валюту, тому що головне для людини бути впевненим у завтрашньому дні. А ми бачимо про те, що впевненість у не то, що завтрашньому дні, ми не знаємо, що будемо сьогодні до кінця дня.
На Черкащині нині функціонують лише 48 банків, а не 64, як було торік, розповідає головний банкір області. І що ближчим часом не посипеться їх ще більше, гарантувати не може ніхто. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.